Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері нарешті на хвилі радіо Накипіло, радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину, більше про Харків, про Харківщину, про людей. Це слоган нашого радіо «Радіо Накипіло». Я ведучий вечірньої години Філіп Дикань, радий вітати всіх, хто зараз доєднався до нас. Нагадаю, що ми виходимо на хвилі 92,2 у нашому місті Харкові. Якщо ви у Балаклії, то ви нас можете чути на хвилі 95,5 FM, Вовчанську 102 FM, Близнюках 107,5 FM. Якщо сталося так, що у вас немає під рукою радіоприймача з налаштуванням FM хвилі, то ми є у застосунках Радіоплеєр та Радіоклуб. В принципі, нас можна чути і в таких містах, як Лозова, Мерефа, Люботин, Золочів, Богодухов, Деркачі, Нова Водолага та інших містах і містечках нашої чудової Слобожанщини. Ми дуже на це сподіваємося, як і сподіваємося на те, що ми не тільки ви нас чуєте, но і у нас такий буде двосторонній зв'язок. Ми дуже хочемо, щоб ви буквально були з нами на одній хвилі. Хочемо чути ваші питання до наших гостей, хочемо дізнаватися, що у вас накипіло за сьогодні, вчора, тиждень і так далі, знати, чому ви радієте, за чим сумуєте, що вам подобається, що не подобається. Підказуйте тему, будь ласка, нам, це дуже важливо. А щоб це зробити, треба просто набрати наш студійний номер 066 820 53 19, 066 820 53 19 і вуаля, ми з вами на одній хвилі в буквальному сенсі слова. Якщо не хочете телефонувати чомусь, але бути в прямому ефірі, ну, будь ласка, тоді пишіть нам за тим же номером наш Telegram-канал. Ну і поїхали, розпочинаємо вечірню годину середи 30 серпня, передостаннього дня літа 2023 року. Я пропоную сьогодні поговорити на дві теми. Перша, ну, прямо не стосується Харкова, але надто, надто гучна і, в принципі, така, що може статися в будь-якому місті України, і таке вже ставало, відбувалося. А це я маю на увазі те, що вчора буквально сталося в місті Дніпро, коли поліцейський застрелив водія автомобіля, який, як то кажуть, здається, був на підпитку. Ну, а у другій половині ми поговоримо про завтрашню всеукраїнську прем'єру фільма Мстислава Чернова, Євгена Малолетки і Василіси Степанової «20 днів в Маріуполі» з самим режисером, журналістом, володарем Пулітцерівської премії Мстиславом Черновим. Ну, отже, почнемо з першої теми. І мій гість по телефону, заступник голови правління Харківського інституту соціальних досліджень Андрій Черноусов. Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас і ваших слухачів.
Андрію, ну от тема, знаєте, відбулося так, як відбувається завжди в таких випадках, коли добре казати, добре сприймати, по-перше, тільки дозовану інформацію, абсолютно вивірено, будемо казати так, да, і чекати слідства. Ну, у нас, звичайно, всі відчули себе знатоками і почали писати приблизно таке. Знаєте, можна, якщо це якось узагальнювати, то можна розділити на дві великих таких думки. Перші кажуть, ну, класно, молодець, нарешті у нас поліцейський проявив себе, як повинен проявляти, і просто сталося як в Штати, тому що, от згадайте, подивіться, в Штатах, якщо, не дай Боже, буде такий спротив, то відразу пістолет у ход, і там бабах, і таке інше, так що все правильно. А інші кажуть, ні, ну, все одно нашим поліціянтам вони відчули зараз силу, начебто, і так далі, їм би тільки постріляти, а людина хоч і була п'яна, це треба довести, ну і взагалі перевищив поліціянт повноваження. Ми, звичайно, з вами в жодному разі не будемо давати оцінку і проводити, так би мовити, власне розслідування, бо не маємо на це права. Але все ж таки, ну, по-перше, можна сказати, що цей дійсно випадок, ну, не те, що показовий, але такий, який міг би статися в будь-якому місті України.
Ну, проблема того, що це могло статися в будь-якому місті України і куточку, я не знаю, селищі, селі, на трасі, де завгодно. Бо це наша країна і це наша поліція зі всіма її недоліками і перевагами, які вона має.
Я перепрошую, ви сказали, це наша поліція.
Дійсно, я би хотів...
Це значить, що не дуже досвідчена, чи не дуже впевнена в собі, чи навпаки зараз надто впевнена. Що значить слова «це наша поліція»?
Дивіться, ну, це наша поліція, тому що це українська поліція, ми народ України, і в українській поліції служать виключно громадяни України. Тому
А, мається на увазі, що це наша українська поліція.
так, абсолютно.
Саме так.
І ми, звичайно, є в неї недоліки, я б сказав, є втома, є інші проблеми, які притаманні поліції, і воно виникло не вчора. Те, що дійсно, я не хотів би, щоб це все обговорення сприймалося як якісь висновки, і які б мали впливати на досудове розслідування, яке зараз триває, яке здійснює Державне бюро розслідування по цьому факту. Вони, я впевнений, розберуться і передадуть справу на розгляд суду. А врешті-решт суд вже буде вирішувати, чи була застосована ця сила правомірно, чи ні. Але б я хотів, щоб ми просто розділяли там декілька моментів, бо Чомусь ми всі тільки побачили от цей якийсь фінальний момент, три постріли.
Угу.
До цього ситуація була ну, зовсім про інше. І там варто казати, що, ну, якщо казати там категоріями Кримінального кодексу, то зараз ми там бачимо 115 статтю Кримінального кодексу «Умисне вбивство», да, за яким зараз кваліфікуються дії поліцейського. А до цього там було декілька інших статей. Там до цього була 185 стаття Кодексу України про адмінправопорушення, невиконання законної вимоги працівника поліції. До цього була там 345 друга частина Кримінального кодексу посягання на життя та здоров'я працівника поліції. І, можливо, там ми, ну, по кваліфікації ще там дивитися.
Угу.
Тому, так, звичайно, хтось скаже, що саме тяжке було це вбивство людини, тобто та 115 стаття. Але що призвело до цього? І чи, ну, ми знову кажемо, чи могло б це відбутися? Так, це могло відбутися будь-де. І це відбувалося. І якщо ми згадаємо не таку давню історію, 16 рік, це саме місто Дніпро, має, ну, в схожій ситуації, але загинули двоє патрульних, які не застосували зброю.
Так.
Тут два таких випадки, які лежать у нас на двох різних полюсах. І що я маю сказати? Я маю сказати, що ані той, ані той випадок не є правильний з точки зору, ну, скажімо, підготовленої, навченої роботи поліції. Я би не скочувався би в таку, знаєте, тотальну критику, що от поліція там у нас вбивці і так далі, і так далі. Я цей дискурс не підтримую. Тому що з цим на це варто дивитися більш операційно. Тому що поліція в нас вся виконує свої службові обов'язки з табельною вогнепальною зброєю. Будь-який поліцейський в будь-якій точці країни може і має право її застосувати. Для цього є стаття 46 Закону України про поліцію, є підстави застосування табельної вогнепальної зброї, передбачені визначені алгоритми, як це відбувається. Тобто, якщо ми говоримо, що з'являються підстави, є там умовно дві категорії підстав, є невідкладні, умовно, там ми розділяємо, да, коли прям здійснюється напад, здійснюється напад на конвой, на охоронні особи і так далі.
Ну там, до речі, так, там у цій статті 46 всього-навсього 5 пунктів, наскільки я розумію, ну, принаймні, я от у мене перед очима стаття, яку сьогодні Мустафа Найєм опублікував на НВ, і в основному стосуються пункти дійсно щодо от такого негайного припинення, коли нападають на поліцейського, але перша свідчить ось про що: при спробі особи, я просто зачитую, яку затримує поліцейський із вогнепальною зброєю в руках, наблизитися до нього, скоротивши визначений ним відстань чи доторкнутися до зброї.
От тут величезне питання. У мене нема повного відео. Я, на жаль, не можу зараз вам сказати, чи був поліцейський, чи визначив він цю відстань, чи сказав він, чи заявив.
Хоча людина так, не...
Бо те відео, що я дивився, воно, ну, ми не маємо відео з бодікамер.
Угу.
Так, в ДБР воно є, і я сподіваюся, що, ну, скажімо, їм там краще видно. Але те, що я можу точно сказати, що в цьому випадку поліцейський має визначити відстань або визначити спосіб дії стосовно правопорушника. Тобто він може сказати: стій, я застосовую зброю. Після цього може застосовувати зброю. Так?
Угу.
То хтось там каже, там попереджувані вистріли, постріли і так далі. Ну, це згадали якусь радянщину, колись там давно це було. Зараз цього нема, ніяких попереджуваних пострілів нема. Відповідно, я би хотів звернути увагу, трошки відвернути від цього дискурсу, що як в США, не як в США. Для тих, хто любить дуже США, я просто наведу статистику вбивств поліцейськими громадян країни, яку вони так люблять і постійно приводять в приклад. Так от,
Так.
3-4 тисячі американців вбивають поліцейські щороку. І я думаю, що всі пам'ятають Black Lives Matter і інші акції протесту, і все-все-все, що з цим пов'язано. Тому я б дуже не хотів, щоб ми нашу поліцію якось підводили під якийсь шаблон американську. Це нам точно не потрібно. Але, з іншого боку, я за те, щоб наші поліцейські були навчені, були підготовлені і були впевнені у застосуванні табельної вогнепальної зброї. Бо це захист їх життя. Якщо ми візьмемо, хтось скаже, так законно чи незаконно. Наразі в нас нема повних даних для того, щоб це говорити, але в тій же англосаксонській системі є так званий чотириступеневий тест законності застосування сили та вогнепальної зброї. І він називається просто план по перших буквах англійських термінів.
Угу.
P – це proportionality, чи була застосування зброї в даному випадку пропорційним. Ну, якщо говорити дуже спрощено для простих людей, то в даному випадку я вважаю, що зброя була застосована непропорційно, тому що, ну, умовно, зброю, вогнепальну зброю можна застосовувати, ну, здебільшого, в більшості випадків проти вогнепальної зброї. Якщо нападник з вогнепальної зброї, питань нема, тест пропорційності пройдений. В даному випадку він взагалі був неозброєний, і застосування зброї на ураження в спину, ну, скажімо, викликає сумніви. Наступне – це Legality, чи були в нього законні підстави. З того, що ми побачили попередньо, я вважаю, що законні підстави частково були. Але ж знов це буде встановлювати слідство. A, accountability, тобто звітність.
Угу.
З цим у нас все нормально, у нас налагоджені процедури звітності, і зараз от частина цього accountability, звітності, це проведення і службового розслідування паралельно, яке здійснює поліція, і досудового розслідування, яке здійснює ДБР, незалежний орган, який розслідує такі факти зі спеціальними суб'єктами, які в нас є і поліцейські. І останній в цьому трьохступеневому тесті – це necessity, необхідність.
Угу.
Чи була необхідність застосовувати табельну вогнепальну зброю? Я так само ставлю цей критерій під сумнів в даному нашому випадку, бо в момент застосування зброї, в момент, це саме важливо підкреслити, в момент, ніколи вони боролися, ніколи вони тягнули там його з автівки чи ще щось, а в момент застосування, тобто коли він зробив три постріли в спину, я вважаю, що необхідності в цьому не було.
Безпосередньо. Угу.
Тому якщо ми візьмемо і подивимося цей чотириступеневий тест, як мінімум двом критеріям або не відповідають, або відповідають частково.
Ну, тут знов таки, от ми зараз робимо якісь висновки з тих шматків відео, які є, а повного відео немає, може тільки ОДБР, я так розумію. Тут ситуація знов така. От поліцейський зупиняє людину, яка неадекватно, здається, веде машину. Починається з'ясування пора.
Вона, ну, давайте називати своїми іменами, вона порушує правила дорожнього руху.
Тим більше так, тим більше порушила правила, абсолютно.
Підстава для зупинки є. Давайте відкинемо ці інсинуації, оцю історію, що поліцейські діяли незаконно.
Да-да-да. Так, що там чітко видно точно.
Тут вони діяли законно.
Знов таки, людина, всі пасажири автівки, да, не підкоряються вимогам поліцейського і так далі. Коли поліцейський намагається застосувати силу,
Фізичну силу, так.
водій авто вже починає агресивно поводитися, і більше того, він же просто б'є його коліжанку, напарницю. І от тут я не знаю, як повинен вести себе, чесно кажучи, напарник в такому випадку.
Дивіться, в даному випадку, я ще раз хочу сказати, що ми з вами не робимо ніяких висновків і не здійснюємо жодного тиску на орган досудового розслідування.
Безумовно.
Ми щасливі від того, що ми живемо в демократичній країні Україні, і ми можемо обговорювати навіть в умовах війни, чи правомірно була застосована зброя в такому випадку. І ми Я вважаю, що це дуже круто, що ми зберегли цю можливість. Так от, що б мали робити поліцейські?
Так.
Дивіться, є різні ситуації, і коли виникають ситуації, коли силами існуючого наряду поліції, ну, з різних причин, погодні умови, фізична нерівність і так далі, якихось, то тут спрацьовує допомога. Ну, ні для кого не є таємницею, що, в принципі, це передбачено існуючими нормативними документами, наказами, коли хтось не справляється, повідомляється по радіостанції код і виїжджає на допомогу відповідно.
Угу.
Тобто, в даному випадку, ну, я не хочу казати, що б було краще. Воно вже є, як є. Але ви кажете, як могло б воно розвиватися. Тобто, якщо не вистачає якихось сил по застосуванню, тобто викликається допомога,
Це абсолютно законно, так.
є корт, який приїжджає, там хлопці спеціально навчені і дуже швидко просто заблокувати рух цьому правопорушнику, і далі ситуація розвивалася в інший бік. І тому, ну, я ще раз кажу, я не хочу там казати, як би було б краще, але альтернативні сценарії завжди є.
Угу. Угу.
І от точно в цьому випадку альтернативний сценарій є. Якщо ми дивимося частково відео з бодикамери, коли перший момент зупинився, коли вона ви порушили, коли жінка сидить за кермом і починає відповідати, ви порушили, а що і так далі, і пішло. Тобто вже тут, якщо якісь є там підозри, якщо хтось починає там когось витискати, витягати, то тут напарник, тому і всі поліцейські патрулі працюють в парі. Це для цього зроблено. Він прикриває і дивиться, аналізує ситуацію ззовні. На жаль, я не можу сказати, що всі дії поліцейських в даному випадку були правильні. Я все ж таки наполягаю на тому, що так, боротьба зі злочинністю і припинення правопорушень є пріоритетом, але життя та здоров'я поліцейських та громадян є вищим пріоритетом.
Угу. Угу.
Тому в даному випадку треба було проаналізувати, подумати, чому так відбувається і чому застосовується зброя. Скоріш за все, я думаю, що після, от, ну, скажімо, нанесення тих ударів і боротьби, і коли ще додатково він побачив, що його напарниця постраждала, і це був як такий останній такий спусковий гачок, який змусив його натиснути на той гачок.
Угу.
Тому і відбулося розгортання такого сценарію, якого, скоріш за все, я вважаю, при належному рівні підготовки ми могли уникнути. Чому я кажу ж ми? Тому що ми як суспільство маємо так само нести відповідальність за те, яка в нас поліція. Бо поліція – це є частина нашого суспільства, і вона служить і охороняє права та свободи громадян України.
Так. Ви знаєте, Да. Ну, треба додати, що цей поліцейський відсторонений, звичайно, зараз від виконання обов'язків, це зрозуміло, йде слідство, і воно, сподіваємось, розбереться. Але, знаєте, я хочу сказати, що от мене особисто, наприклад, як людину законослухняну, дуже дратує, коли хтось собі дозволяє, отак от, що називається, вибачте за сленг такий, качати права з поліцейським, причому в такому хамському тоні. Звичайно, можна, наприклад, якщо мені здається, якщо людина вважає, що до нього якось прискіпливо надто ставляться, особливо не зовсім правомірно, ну, з'ясовувати принаймні, а чому саме так? А що ви знайшли таке, да? Але отак от вести себе по-хамськи, ну, це просто неприпустимо з представником правоохоронних органів.
Тому я на початку одразу сказав, що ця ситуація, вона багатоскладова. І от ви зараз описали ситуацію невиконання законних вимог працівника поліції. Це є відповідальність за це. Це відповідальність за кодексом про адмінправопорушення, і можна отримати до 15 діб арешту. Можна.
Угу.
Чомусь, з якоїсь причини, і будь-хто з слухачів 100% в своєму житті хоч раз бачив відео на Ютубі, де там хтось якийсь там відомий ютубер, блогер чи хто там ще постійно, от прям це почалося з ЗП Саньок чи там раніше, да, який спеціально провокував поліцейських і демонстрував зневагу до цього.
Так.
І я б сказав, що навіть виросло ціле покоління, яке в такий спосіб, ну, зневажає поліцейських. Я вважаю, що в цьому є вина суспільства, а також частково є вина поліцейських. Чому жодного протоколу по 185 по даних випадках не було складено? Всі повноваження є, є відео відвертої зневаги, невиконання. Далі ситуація розгортається, ну, ще далі. Якщо просто, ну, поліцейському треба доводити прям от цю секунду, доводити прям законність своїх вимог. Я просто хочу нагадати слухачам, що апріорі презумується законність вимог поліцейського.
Угу.
Якщо інше не буде встановлено законом або судом.
Тобто спочатку поліцейський завжди правий, так, щоб просто.
Якщо коротко, не вдаватися в якісь складні юридичні конструкції, так?
Так. Ну, звичайно, щоб розуміли нас. Угу.
Так. І пам'ятаєте, була така історія, ініціатива там ще тодішнього міністра Авакова, підкорюйся, а потім оскаржуй.
Угу.
Ми на той момент виступали проти цього, бо ця, скажімо, нібито якась там псевдоєвропейський підхід, такого в Європі нема, щоб ви розуміли. Ну, ми виступали проти цього, в принципі, і зараз виступаємо проти цього, але коли я кажу, що в даному випадку з тих обставин, які є, вимоги поліцейських були законними.
Угу.
І тому, що вони зупинили автомобіль, який порушив правила дорожнього руху і прям грубо порушив. І на це було вказано. Відповідно, от з цього і почалося. А ще трошечки раніше починається з того, що багато хто з наших громадян вважають нормальним їздити на підпитку за кермом.
Плюс ще це, ну це взагалі неприпустимо, звичайно.
І це все, звичайно, ну, приводить до таких ситуацій, коли у нас поліція з цією соціальною проблемою залишається наодинці.
Угу. Угу.
От саме погане, що ми ж зараз можемо зробити, це просто залишити це наодинці з поліцією і сказати, що це тільки ваша проблема. Варто підкреслити, що це проблема не тільки поліції і не стільки поліції.
Звичайно, я абсолютно.
Це фінал цієї проблеми – це проблема поліції, а вся історія до цього – це проблема нашого суспільства.
Знаєте, я хотів би наостанок попросити дати таку практику <laughs> невеличку, якщо можна сказати, підказку всім слухачам. От що робити людині, яку зупиняють поліцейські, і на думку людини, до якої поліцейські підійшли, поводяться, ну, не зовсім правомірно, не ставлять, може, не зовсім вірні питання. От що робити в такому, чи поводяться більш агресивно, ніж хотілося б, скажімо так. Що робити в такому випадку?
Дивіться, я все ж таки повторю, що більшість дій наших поліцейських є законними. Тому треба і ставитись з повагою до закону. Бо поліцейський представляє не себе. Він, ну, здебільшого, я ще раз підкреслюю, що якщо ми там прибираємо якісь зловживання, якісь там явні перевищення службових повноважень, поліцейський представляє закон.
Угу.
І він транслює законну вимогу. Якщо ви відчуваєте, що по відношенню до вас поліцейський перевищує, ви так само можете знімати це на відео, але я б рекомендував знімати це на відео, і щоб не провокувати такі ситуації, все ж таки виконати вимогу поліцейського. Після цього одразу звернутися зі скаргою до керівництва даного поліцейського або автоматично в ДБР, якщо ви вважаєте, що даний поліцейський перевищив свої службові повноваження і є підстави вважати, що він скоїв кримінальне правопорушення.
Угу.
Але чинити спротив, битися, принижувати в жодному разі я нікому не рекомендую, бо це автоматично буде означати застосування обмежень у вигляді сили, у вигляді спеціальних засобів, газового балончика, чи там палки гумової, чи, вибачте, в даному випадку, не дай Бог, табельної вогнепальної зброї.
Зброї, так, у крайньому випадку. Дякую, Андрій. Ну і я хочу нагадати просто слова голови Міністерства внутрішніх справ Ігоря Клименка. Нещодавно з'явилися вони на це резонансне вбивство. Він сказав наступне: смерть – це завжди горе, але в події у Дніпрі потрібно розбиратися об'єктивно. Триває слідство, яке має дати відповіді на основні питання. Однак є речі очевидні, і це головне, до речі. Якщо громадяни хочуть жити в правовій державі, вони самі ж мають дотримуватися законодавства, поводитися відповідно до встановлених норм і однозначно не бити поліцейських. Більш того, навчати законослухняності своїх дітей. І я думаю, це абсолютно точні слова. Андрію, дякую, що знайшли час спілкуватися з нами. Я з вами прощаюся. На все добре. Я нагадаю, що ми говорили зараз з Андрієм Черноусовим, заступником голови правління Харківського інституту соціальних досліджень, про цей резонансний випадок, який вчора буквально стався в Дніпрі, коли поліцейський застрелив водія автівки, який порушував правила дорожнього руху. Ми не давали йому оцінки, не намагалися вести своє, так би мовити, розслідування, а намагалися з'ясувати, в принципі, чи який ґрунт, так би мовити, на чому засновувалася от така поведінка поліцейського, в принципі, що повинен був би робити водій, бо, в принципі, кожен з нас, чи майже кожен, міг би опинитися на його місці. Ну, а далі у нас буде розмова з Мстиславом Черновим, режисером документального фільму «20 днів у Маріуполі», всеукраїнська прем'єра якого завтра відбудеться, в тому числі і у Харкові, але це буде вже після невеличкої музикальної паузи. Отже, не перемикайтесь, будьте з нами на одній хвилі.